Рятувальники у Харкові. Рятувальники гасять пожежу на складі, де зберігалися аерозольні балончики з фарбою. Про це двадцять хвилин тому повідомили у телеграмі Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Згідно з повідомленням, є загроза перекидання вогню на інші нежитлові будівлі, що розташовані поруч. Подробиці дізнаємося від речника Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євгена Василенка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Власне, яка зараз ситуація на місці подій? Чи триває робота рятувальників?
Ну, відразу скажу, що це пожежа не пов'язана з ворожими обстрілами. Це пожежа сталася на території однієї з складських будівель. Поруч також розташовані складські будівлі. Об одинадцятій нуль чотири сталася пожежа. Надійшло повідомлення до місця виклику. Відразу були направлені вісім відділень служби порятунку, які наразі працюють, загалом сорок чоловік особового складу. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить ангар всередині з аерозольними балончиками. Попередня площа пожежі чотириста квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на інші будівлі, це також складські будівлі. Безпосередньо о дванадцятій нуль три пожежа була локалізована. Наразі триває ліквідація. Рятувальниками з, з цього приміщення був врятований один чоловік. Це чоловік тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Його було госпіталізовано до опікового центру з опіками обличчя та рук. Зараз він знаходиться у лікарні.
Тобто пожежу вдалося локалізувати і загрози зараз мешканцям сусідніх будинків немає?
Так, загрози зараз немає. Житлові будинки подалі від знаходяться від самого епіцентру горіння, а складські будівлі впритул, але загроза наразі відсутня.
Чи можна, якщо коротко, говорити про попередні причини пожежі, через що могло виникнути загоряння?
Причину будемо з'ясовувати вже після ліквідації цієї пожежі.
Дуже вам дякуємо. Нагадаю, Євген Василенко, речник Де Ес Ен Ес у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку, розповів про причини пожежі там.